Друзі, вас вітає AUTOFOCUS. Ось таке у нас є нове надходження для вас. Це у нас Bolt EV. Дуже важливо. З двигуном 60 кВт, з запасом ходу 350 км. Це буде десь 270 взимку. У нас по комплектації передні, задні парктроніки, камера заднього огляду. Ось такий у нас є шкіряний салончик, сіренький, повністю ціленький. Авто у нас цікаве, має сліпі зони, має безключ на переднє сидіння, повний електростеклопакет, регулювання світла, ось таке мультимедійне кермо. Будь ласка, приборочка, космічно великий екран мультимедіа, регулювання клімату, ось такий просторий салончик. Будь ласка, є купа цікавих ніж. Також ось така автоматична коробка перемикання передач і дуже крутий, реально перфорований і дуже зручний, комфортний салон. І такий сіренький. Тож, будь ласка, кого цікавить реально зручна, реально комфортна, з дуже гарним запасом ходу електричка на кожен день, приїжджайте до нас. Кільцева дорога 1, автосалон AUTOFOCUS.